Колесо, педалі, ранок. Ця мандрівка на сніданок. Серед лісу вітерець, нас багато, навпростець. Вирій, крила, погляд, зліт. Цей урок в нас під обід. Сонечко, блакить ясна, чайки, озеро, весна. Де мурашки працьовиті, де барвінком землі вкриті, де зелена ковдра довга, там лежить наша дорога. Глянемо озера чорні, не злякає рясний дощ. Віднайдем печери довгі. Ось відоме місце прощ. Шопка, сніг, мороз, Різдво, так, добряче замело. Ангельські співають хори, а навколо сніг говорить. Рись, галоп чи крок легкий. Ось і в мене кінь пруткий. Виїду з ним на подвір'я у зимове надвечір'я. В'ється ниткою тонкою річечка, що поведе з собою. Поміж турбот буденних і міських легенд кличе нас природа на вікенд.